Як відкриваю вранці очі свої, і новий день я починаю, тоді відчуваю, що потребую тебе.
Без твого світла не видно і вдень, і я блукатиму без твоїх очей, мій Господь. Я потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди. Я потребую, я потребую тебе. Ти як повітря необхідний мені, втрачає сенс без тебе все у житті, мій Господь. Я потребую тебе. І коли сил не вистачає йти, мене за руку ти ведеш до мети, мій Господь. Я потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди. Я потребую, я потребую тебе.
Коли я в небо піду, до твоїх ніг я впаду, і все, що буде
Потрібне мені, це ти, тільки ти.
Я потребую тебе, мій Бог, кожен день, кожну мить завжди я відчуваю, що потребую тебе. Я потребую тебе, мій Бог, біля ніг твоїх бути завжди. Я потребую, я потребую тебе.
Слава, слава, слава і хвала Тобі, великий Бог. Ми прославляємо Тебе, великого Бога, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою любов, Отець. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, Господь. Ми прийшли сюди, щоб прославити Тебе, великого Бога, Отець. Ми дякуємо Тобі за безмежну Твою милість, явлену до нас, Господь. За те, що Ти знайшов нас в цьому світі, Господь. За те, що Ти нас викупив, Господь. Я Тобі дякую за це, Господь. Я прославляю Тебе, Господь. Я Тебе прошу, Господь, благослови цей кемп, Господь. Благослови всю молодь, хто є тут на цьому місці, своїм отцівським благословінням, щоб кожен, хто прийшов сюди на це місце, міг пережити Тебе по-новому, Господь, міг відчути Тебе, дорогий Отець. Я прославляю і величаю Тебе, Господь. Ти такий чудовий Бог, Ти такий великий Бог, і Тобі належить вся хвала, Господь. Тобі належить вся подяка. Я прославляю і величаю Тебе, великого Бога. Алілуя, слава Тобі.